Всім привіт! У нас сьогодні по плану підрізка троянд. Подивилась я багато відео. Усі кажуть різне. Хто кажуть, що... Ну, взагалі, від чого залежить оця обрізка? Від того, який сорт, від того, коли це робити, від того, стара рослина чи не стара. Ну, я відповіді не знаю на ці всі питання. Стара вона, чи який це сорт, <laughs> тому що я бачу і ці троянди в перший раз. Ну, взагалі, якісь правила я для себе обізначила, як я буду це робити. Бо їх треба підрізати. Там такі от гілки, вони стирчать у різні сторони. Тому сьогодні буду цим займатися. Ще раз показую, як виглядають зараз ці троянди. Ось, порозростались вони. Я буду прибирати точно ці гілки, які стирчать прямо на доріжку. Взагалі, що я зрозуміла для себе? Потрібно обрізати ті гілочки, які йдуть всередину. Одна жінка сказала, що треба підрізати, не жаліти, десь приблизно 15-20 сантиметрів залишати. Ну, я, можливо, зроблю трошки більше. <laughs> Ну, я по ощущенням буду робити, щось мені кажеться, що треба трошки більше залишити. Ось. І це ж треба було, сказали, що до перших бруньок, ну, бо воно вже починає цвісти, тому треба вже торопитися, обрізати скоріше. Оце все з минулого року, це все сухе. Ну, я окремо це не буду прибирати, тому що я ж буду обрізати гілки. Ось, і воно само по собі обріжеться. Так, одягаю рукавички. У мене такі рукавички перший раз. Такі вони. Так. Все, будемо починати. Ну, що я хочу вам сказати? От я обрізала отут, бачите, воно сухе. Я так розумію, що ці гілочки, мабуть, і все. Я її отут зараз спиляю під самий корінь. Отут, бачите, вже хтось в минулому році чи коли, отут хтось уже спилював. Мабуть, оце треба зробити і з оцією гілкою. Я йду за пилкою. Ща в сарайчик зайду.
Єгорка, іди со мною в сарайчик, пішли. Ідем, ідем, ідем. Так, заходимо. Ось вона лежить, беремо. Пішли, ідем. Будемо розу обрізати. Ні, відпилювати. Ну, відео так і сказали. Які я дивилася, сказали, що якщо сумніваєтесь, різать чи не різать, ріжте. А, Єгор помічник. Да, ти помічник? Да, ідемо. Ось. Отак. Мабуть, я зараз це все відпиляю і буде діло. Тому що, ну, вона вже така стара. Стара, суха. Так от, зараз підемо отак от. Я сподіваюся, я не варвар якийсь. Так, є. Тут ще я трохи допиляла, тому що, ну, дуже воно тут торчало отак збоку. Я його трошки тут ще допиляла отут, щоб воно трошки охайніше виглядало. Продовжую я різати. Я зараз хочу це перевірити, як воно тут. Ну, бачите, вона теж суха. Мабуть, я буду її повністю прибирати. Це зараз що воно таке? Ну, воно все сухе тут. Оце це стара, це хтось різав. Оце я тільки що відрізала. Тоді я, мабуть, її також чікну. А, тільки сікатор не хоче щось її брати. Чи мені, наверное... А, ні, хоче, хоче. Отак, о.
Ось тепер як виглядає кущ. Він лисий весь. <laughs> Я взагалі вважаю, що цей кущ, він старий і не знаю, що з нього може вийти. Ну, оця ось зелененька, вона, мабуть, ще жива. Ось оці ось також зелененькі. А все інше, ну, я дуже сумніваюся, що з нього щось вийде. І ще, ось зараз оці всі гілки мені потрібно туди буде віднести. Що хочу сказати про ці рукавички. Ну, також в них дуже колеться оці шипи. Отут, особливо тут зверху. Якщо тут ще трошки можна щось робити, то зверху тут вже дуже боляче, якщо туди прям залазить в оці шипи. Так, ось другий кущ. Він трошки більший, ніж той. Ну, по його стану теж, я думаю, що це все сухе. Тут взагалі я не бачу чогось зеленого. Якщо тут щось є, то тут нема нічого. Зараз оцю гілочку підріжу, просто перевірю. Ось. Ну, зараз буду обрізати. Ота взагалі дальня. Ось та, де я показую, теж вона як ота. Корінь такий прям здоровий-здоровий. Може, його теж треба там буде трошки підпиляти. Пішла і подивилася до сусідів, як у них там все обрізано. У них також є троянди. Ну, вони в них, звісно, такі зелененькі стоять. І отак от буквально от два стовбура іде.
Так, два стовбура, один, два і якісь там три гілочки чи чотири на тих стовбурах. І такі коротенькі в них, ну от десь от тут, якщо дивитися от на оцю гілочку, так от, десь от такі вони, які в них маленькі стоять. Приблизно буду робити оцей другий кущ. Ну, щось таке. Це ще я не знаю насчет цієї палки. <laughs> Можливо, її не треба було залишати, можливо, оце тільки живе тут. Тому що ось, бачите, що тут у нас? От щось вже лізе. Вже щось буде тут, якась квітка, я так думаю. А оце, ну, у мене оце виникають питання, чи стоїло його взагалі отставити. Зараз почну обрізати всі гілки, які ростуть всередину. Це я точно зрозуміла, що треба робити, <laughs> щоб не навредити. Ну, а далі вже буду дивитися. Зараз почну підрізати оці високі, якщо вони сухі, то буду, ну, підрізати більше ще. Нижче буду йти. Ось щось росте отут самому низу. Щось є. Зараз покажу. Ось наче щось зелененьке, вон навіть якісь там, зараз я приближу. Вон якісь там вроді як щось, бруньочки, мабуть, і будуть. Ну, вони вже є, я бачу. Ну, що буде з нього рости, я не знаю. А так, щось мені здається, що, ну, це все треба обрізати. Не знаю. Я ж кажу, я подивилась у сусідів, ну у них абсолютно інша ситуація. У них просто зелені гілки і коротко підстрижені, а тут вони всі коричневі. І я їх обрізаю, і вони всі сухі внутрі. Ну, ось гілки всі мають отакий от сухий вигляд зсередини. Ось такі ось вони сухі-сухі. Ось такий попередній варіант. Після обрізки, ну це ще не все. Я знайшла живі стеблинки. Ось вони оці дві. І я їх буду залишати. Ось воно тут зелененьке. Я думаю, що з цього може ще щось виросте, тому я їх залишу. Ось що вийшло. Ну, я не знаю. Правильно, неправильно. Оце прийшлося все поотпилювати, тому що воно сухе.
Поки хай так. Подивимось у цьому році. Залишився оцей кущ. Теж не знаю, що тут різати, що не різати. Зараз буду потихеньку підрізати та дивитися, що сухе, а що ні. Ось такий вийшов третій кущ. Обрізала я те все сухе, що тут було. Ось якась живенька зелена гілочка є в нього. Оці ще дві окремі ростуть. Ну, а це все, ну, бачите, яке воно. Якщо нічого не буде, ми їх виріжемо повністю і купимо якісь новенькі собі трояндочки. Не знаю, що сказати за ці троянди. Сподіваюсь, що я не якийсь варвар, <laughs> що я так з ними жорстко поступила. А може, їх взагалі треба вже всі прибирати, бо вони ж вже старі, походу. Це в будинку тут не жив ніхто 7 років. І я думаю, що ці троянди, ну плюс-мінус, це вже вони були посаджені десь в той час, коли тут ще жили люди. Я ще знаю, що хтось тут приходив, доглядав за будинком періодично. Ну, це може там один раз влітку хтось, або весною хтось прийшов, щось там зробив і ушов по своїм ділам. А так, нікого тут не було, ніхто тут нічого не робив. Дерева всі запущені, рослини запущені. Тому подивлюсь, так залишу, як воно буде весною, літом, а потім вже подивимось, що робити. <laughs> До речі, якщо вам цікаво, що це таке, <laughs> це такий костюм, щоб спеціальний, щоб поприскати дерева. Прибираю зараз оцю діляночку, невеличку таку. Тут у мене все позаростало. Це з цієї сторони будинку, ззаді. Що я роблю? Ішла я собі, йшла і дивлюсь, щось происходить тут. <laughs> Оце були отакі сухі кущі, он вони. І я придивилася, дивлюсь, а тут уже он новенькі лізуть квіточки. Зараз більшу покажу. Це півонії тут ростуть.
І треба тепер швидесенько прибирати оце сухе. Це вже залишилось тут в мене пару кущиків. Он я вже там прошкреблася, он освободила, он біля куста ще отого. Оце тут ще росло якесь сухеньке, оце все я зрізала тут. Отой кущ, ну, я поки що не буду з ним, мабуть, нічого робити. Главна зараз задача оце прибрати оцей кущик, що залишився, і освободити оці ж півонії. Показую інструмент, яким буду робити це. Отут буду охайненько обрізати оці ось кущики такими ножицями длинними. Це я брала в магазині їх звичайному. І знайшла отут у себе. Знайшла отакі граблі. Вони страшні, старі, ржаві, але вони дуже зручні. Там акуратненько так повигрібати, щоб нічого тут не зачепити. Це буду їх використовувати. Починаю обрізати сікатором старі стебла. Він дуже зручний, цей сікатор, добре лежить у руці і легко ріже навіть такі товстенькі сухі гілочки. Така собі, знаєте, класна знахідка і недорога, я дуже обожнюю з ним працювати. Старі стебла, вони вже повністю засохли, своє віджили і тепер тільки заважають новому росту. Обережно прибираю все навколо них, сухе листя, гілочки, щоб нічого не заважало. Так би мовити, даю простір, щоб ці нові паростки могли спокійно рости. Я дуже люблю півонії, найбільше мені подобаються ніжно-рожеві, білі. Вони такі пишні, дуже класно пахнуть і дуже гарно цвітуть.
Оце добрий ранок. Даже не знаю, як це все назвати. <laughs> Прийшла зима. 8 квітня. Це жесть. Просто жесть. Зараз 7 ранку, син мене розбудив, каже, ти бачила, що там? <laughs> Я кажу, ні. Він каже, ну піди подивись. Все ж я вийшла, що твориться. <laughs> Воно, звісно, тає все. Ну, неприємно. Не те, що я не люблю сніг, але вже 8 квітня, я ж кажу, сьогодні. І я тепер дуже переживаю за ті всі рослини, які у нас повиростали, за все те, що ми вже посадили. Тому що, ну, це капець просто. Погода нас, звісно, порадувала таким сюрпризом. Зараз покажу вам поближче. Ось всі дерева в снігу. Ось наша тепличка. Що ми вчора зробили? Тут же у нас вона була під білим агроволокном. Ось ми що зробили? Ще зверху у нас був такий рулончик чорного агроволокна. Ми ще зверху її накрили чорним. Ось тут от камінчиками її поприкладували. І ще зверху такі гілочки положили, щоб вітер не попіднімав. Ну, сподіваюсь, що наша редиска переживе це все. І отут же ж у нас також почало вже сходити. Чи салатик, чи зелень, я точно ще не знаю, воно маленьке там. Ну, я сподіваюся, що воно виживе це все. Бачите, на деревах куча снігу.
Отут також були ж рослинки повилазили. <clears throat> Все в снігу. Отут я про ці забула навіть. Що понакривала. Отут маленьке було, таке маленьке-маленьке лізло. Я взяла такий от глечик, ото що там у мене є. І тут накрила. І оці, що повилазили ще півонії також, я понакривала відрами. Дуже буде мені обідно, якщо це все не переживе. Ой. А про ті петушки також забула. Вчора так в попихах оце все робили. Бачите? Ой. Кругом сніг. Ну, зараз 7 ранку, може воно щас все потає ще. От бачите, я йду. Он. Скільки його тут. Ось. Так от вже насипало. Це за ніч. Це вчора, ну, ввечері ще не було, це вночі він пішов. Бачите, он травка. І от скільки його за ніч навалило. Це ж він валив всю ніч. Отак от. А от тут що в нас? А тут у мене ж рослинки, ці тюльпанчики, бачите? Ось. Тут тюльпанчики, це накрили їх. У нас такий брезент якийсь був великий. Те, що в сараї нас знайшли. І оце прикрили, щоб тюльпанчики хоч вижили. Котів нема, де вони всі ділися? Як сніг вони потікали вже від нас. Десь сплять. Зараз покажу вулицю нашу. Бачите, що вже машини якісь проїхали тут. А ще хотіла вам колись показати, от зараз покажу. Є у нас таке у сусідів дерево. Прикольне. Он в виді сердечка. Оце воно коли цвіте, ну, коли вже зелене все. Тут така прикольна арочка. Ну, не то, що арочка, ну, таке просто дерево. І воно нагадує сердечко. Да. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс.
Кс-кс-кс-кс. Зараз покличу котів, може, прибіжуть. Кс-кс-кс-кс-кс. Ні, нема. Сказали, що в таку погоду виходить не будемо. <laughs> А, хтось біжить. Рижулька, ти де був? Маленький. Ну, зараз винесу покушать, підожди. Ну, коротше, це так. Сьогодні ще хочу поділитися з вами рецептом дуже простої страви на обід. Це як таке невеличке доповнення там, до картоплі або до макарон. Ця страва дуже проста. Потрібно взяти лише один кабачок та один баклажан. Так, зараз не сезон цих овочів, але я не стрималась і вирішила купити по одній штучці баклажана і один кабачок. Я почистила баклажан від шкірочки, нарізала його кубиками і також нарізала кубиками один кабачок, але я його не чистила, тому що він і так був молоденький. Ще нам потрібен буде соєвий соус. Ми в кінці приготування заправимо цю страву соусом. Що треба взагалі робити? Порізати баклажанчик кубиком, обжарити його на сковорідочці. Я додала ще трохи олійки. Десь він так обсмажувався приблизно хвилин 10. Потім, коли він обсмажився, я додала туди ще кабачок. Також воно це трошечки протушилося під кришечкою, ну і ще десь хвилин 10. І потім у кінці я додала соєвий соус, небагато. І воно ще десь хвилинки дві під кришечкою протушилося, і виходить дуже проста і дуже смачна страва. Друзі, дякую, що подивилися цей влог. Якщо вам цікаво спостерігати за моїм життям в селі, то підписуйтесь, залишайтеся на каналі, ставте вподобаєчки. Попереду ще буде багато відео. До зустрічі!